Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, виїхав скосити люцерну, третій укос. Звісно, геть слабенька. Дуже слабенька, дощів не було. Тут то хоч так, біля посадочки тут зелененька, а туди далі, бачите, геть така вже й пожовтіла. Але нічого, треба що щось добуде, збити неї. Тракторець бімба, все на ходу, працює. Я, коротше, косілочку там розкинув. Та й поїхали, коротше. Там капуста росте. А сходимо, подивимося, чи є вона там. Ну, коротше, що, косимо.
Так, друзяки, 10 хвилин і люцерочка скошена. Так, ну і що ж, треба ж вам показати, що тут як капуста росте, так? Це, до речі, вона без полива. Ось там пару дощиків було. Така. Є капуста. Невелика, але є. Трохи зілля трошки є. І більше ось. Так, більше кулака. Все гарно так стоїть. Скоро діло дойде й до капусти, вирізати треба буде. Тож треба трохи буде попрацювати біля неї. День другий. А зараз що? Зараз вже піде картопля. Можливо, завтра вже будемо копати картоплю, то покажу. Ну, таке у нас сьогодні відео вийшло. До речі, яка там зараз ціна на капусту, хто знає, напишіть. Цікаво почути. Ось таке у нас відео сьогодні вийшло. Завтра копаємо картопельку. Покажу, розкажу. Ну що, всім пока. Підписуйтесь, підтримуйте.